Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в гру, яка називається «Хто сховався за кущем». А щоб дізнатися, хто саме там заховався, послухаємо загадки про тварин, які мешкають в лісах України. Тож слухайте уважно. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив ти чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Дітки, про кого йдеться мова? Так, мова йдеться про ведмедя. Слухаємо далі. Він і кластий та сердитий, дуже любить землю рити. Жолуді весь час шукає і малюків смугастик має. Малята, про кого йдеться мова? Так, мова йдеться про дикого кабана. Слухаємо далі. Я страшенний боягуз, всіх на світі я боюсь, в полі, в лісі, навкруги, скрізь у мене вороги. Хто це, малята? Так, це заєць. Лиш торкнись до колючок, він згортається в клубок. Не вгадаєте ніяк. Підказати вам? Так, це їжак. Погляньте, це маленьке, сіреньке, колюче їжаченя. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Так, це лисиця. Погляньте, дітки, вона, мабуть, за кимсь полює. Ох і хитренька. Пухнастий клубочок виліз на горбочок, жолуді зриває і в дупло ховає. Хто це, дітки? Вірно, дітки, це білочка. Білочка яка? Пухнаста, руденька, прудка, маленька. Молодці, малята. Ходить хмуро між дубами, хижо клацає зубами, весь як є, жорстоко лють, очі в нього так і лють, зачаївся ось, примовк, грізний звір цей зветься.
Правильно, вовк. Вовк який великий, сірий, лютий. Слухаємо далі. Дітки, давайте ще раз пригадаємо, яких саме тварин ми бачили в нашому лісі. Так, це ведмідь, їжак, білка, заєць, вовк, кабан та лисиця. Діти, самі цих звірей ми найчастіше можемо побачити в лісах України. Ви сьогодні були дуже уважні і гарно відповідали на мої запитання. Тож я вам дуже дякую за проведений зі мною час. До побачення, до наступних зустрічей!